Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габарити занесення, або як їх ще називають ріжки, червоно-білі на 36 світлодіодів. Вони дуже хорошої якості. Це виробництво Туреччина. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату, вони не бояться вологи. Працюють ці ріжки від 12 і від 24 вольт. У них окремо підключається червона сторона, окремо біла, якщо вам це потрібно. Їх розміри: висота 70 мм, ширина основи 90 і монтажна відстань між отворами кріплення 70 мм. Ось такі габарити занесення. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.